Тестую шоколадних Санта-Клаусів від Рошен, Кіндер та Мілка. Ціна, смак, зовнішній вигляд. Починаємо з Рошен. Коштує сорок дев'ять гривень за шістдесят грам. Пакування простеньке і сам Санта-Клаус не дуже рельєфний, форма не чітка. Пробую, відгризаю голову. Шоколад дуже смакує, але ставлю йому вісім з десяти. Наступний на черзі Санта-Клаус від Мілка. Коштує сто тридцять гривень за дев'яносто грам. Дизайн гарний, виглядає як справжній святий Миколай. Розпаковую, всередині теж чудово, гарні деталі. Пробую його шапку. Смакує посередньо. Шоколадка Мілка, мабуть, смачнішою буде. І це найдорожчий Миколай з усіх, тому ставлю йому шість з десяти. І останній – це Санта-Клаус від Кіндер. Він найбільший, хоча коштує майже так само, як Мілка. сто двадцять вісім гривень, та вага більша – сто десять грам. Виглядає по-багатому, гарно намальований, під обгорткою також гарний, як один великий кіндер. Пробую, шоколад смакує, заглядаю всередину, але, на жаль, сюрпризу не знаходжу. Тому за смак, зовнішній вигляд та справедливу ціну ставлю дев'ять з десяти.